Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ранок почався з новини, яка стала вододілом у війні. Після чергового обстрілу Одеси, коли під завалами будинків загинули десятки цивільних, українське командування вирішило не чекати наступних ударів. Рішення було ухвалено швидко: запустити масштабну операцію у відповідь, зосередивши зусилля на тилових стратегічних об'єктах в серці Росії. Нічна операція стала безпрецедентною за масштабом. Ударне угрупування з 37 винищувачів F-16, озброєних новітніми українськими ракетами, злетіло під прикриттям радіоелектронної боротьби. Маршрут пролягав через низьковисотні коридори, де російські радари виявились безсилими. Першими цілями стали дві секретні казарми, розташовані під Москвою. У момент атаки на них перебувало 800 військовослужбовців, включно із штабними офіцерами. Влучання було точним. Будівлі обвалились за лічені хвилини. Пожежа охопила сусідні склади. Найпотужніший вибух стався на великому складі боєприпасів за 38 кілометрів від столиці. За даними розвідки, там зберігався річний запас артилерійських снарядів, мін, реактивних зарядів. Кілька ракет влучили в центр складу, після чого появився ланцюговий процес детонації. Вибухова хвиля рознесла десятки ешелонів з боєприпасами, а полум'я було видно навіть із західних районів Москви. Місцеві жителі знімали на телефони, як небо розривали вогняні спалахи і сотні уламків летіли в різні боки. Перші офіційні повідомлення Кремля були розмитими. Пожежа на складі військового майна, але масштаби катастрофи приховати не вдалося. За оцінками, загинуло понад 1000 осіб, включно з технічним персоналом і солдатами, які охороняли об'єкт. Найбільш небезпечним епізодом стало влучання в Московський інститут ядерного палива. За офіційною версією, система захисту витримала удар, але незалежні джерела підтверджували пошкодження кількох шахт, де зберігалися компоненти для стратегічних ракет. В результаті вибухів стався викид радіоактивних речовин в центральних районах Москви. Рівень радіації перевищив норму в кілька разів, а влада була змушена оголосити надзвичайний стан і почати евакуацію з найбільш постраждалих кварталів. Паніка поширювалася швидше за офіційні зведення. Мешканці масово намагались покинути місто, утворюючи кілометрові затори на виїздах. Банкомати і автозаправки спорожніли за кілька годин. Продовольчі склади не справлялися з натиском. Влада оголосила про контрольовану ситуацію, але відео евакуації спецслужб з підземних сховищ під Кремлем довели зворотне. В політичному плані цей удар став холодним душем для російської еліти. Вперше за час війни серце держави відчуло масштабні втрати, які неможливо приховати чи списати на інцидент. Патрушев на закритому засіданні Радбезу визнав, що армія не здатна захистити навіть стратегічні об'єкти. В кулуарах почали говорити про необхідність термінового перемир'я, адже продовження війни може призвести до втрати контролю над країною. Аналітики наголошують, атака українських пілотів мала три ключові наслідки. По-перше, вона показала, що система ППО РФ не витримує координації сучасних технологій і тактичної гнучкості. По-друге, вибухи на складах та в ядерному інституті підірвали довіру до ідеї непереможності російського тилу. По-третє, політична еліта вперше реально відчула, що війна вже не десь на периферії, а в самому центрі Москви. Таким чином, операція «Помста» стала не лише військовим успіхом, а й стратегічним зламом. Вона зруйнувала ілюзію безпеки, яку Кремль роками нав'язував своїм громадянам, і поставила під сумнів саму можливість довготривалої війни. Москва виявилась вразливою, а страх перед новими ударами паралізував не лише армію, а й політичний апарат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.